Не дуже люблю тести, але BASIC PH – це один з важливих робочих інструментів, особливо зараз. Вітаю, мене звуть Денис Шаповалов, я психолог, ви на каналі Батьківська кухня. Тест BASIC PH був розроблений у рамках теорії копінг-ресурсів професора Мулі Лахад. Він ізраїльський психолог, спеціаліст з кризової інтервенції, травматерапії та роботі з посттравматичним стресом. У 1980-х роках він поставив запитання, які внутрішні ресурси допомагають людям справлятися з труднощами та долати стрес попри складні життєві обставини. Все дуже просто, оскільки ми всі різні, то й способи подолання стресу у нас теж різні. Мулі Лахад підтримував людей, які зіткнулися з війною, терористичними актами та іншими травматичними ситуаціями. Він помітив, що реакція на стрес у кожної людини унікальна, але в основі успішного подолання труднощів лежать спільні ресурси. На основі досліджень і практичної роботи Мулі Лахад виділив 6 ключових способів, за допомогою яких люди справляються зі стресом. До них додали сьомий аспект, пов'язаний з гнучкістю. Так сформувалася модель BASIC PH, де кожна літера позначає ресурс. B – віра та переконання, A – емоції, S – соціальні зв'язки, I – уява і творчість, C – раціональне мислення, P – фізична активність, H – звички та гнучкість. Основна мета створення BASIC PH полягала в тому, щоб допомогти людям зрозуміти, які ресурси вони вже використовують, а також розвинути ті, що недостатньо активні. Це дозволяло не лише швидше адаптуватися до стресових ситуацій, але й зміцнювати психологічну стійкість у довгостроковій перспективі. З моменту появи тест почав активно використовуватися у психотерапії для діагностики ресурсів клієнтів і побудови індивідуальних програм допомоги, у навчанні та тренінгах для розвитку навичок управління стресом, у роботі з дітьми та підлітками як простий і інтуїтивно зрозумілий інструмент, у кризовій інтервенції для швидкого виявлення ресурсів у постраждалих. Тест BASIC PH швидко завоював популярність завдяки своїй універсальності та простоті. Його застосовують у всьому світі, а теорія копінг-ресурсів професора Мулі Лахада стала важливою частиною сучасної психології стресу. Цей підхід допомагає мільйонам людей знаходити нові способи адаптації та підвищувати свою стійкість до життєвих труднощів. Якщо вам цікаво пройти тест, а може ви спробуєте використати його у своїй роботі, пропоную два варіанти: знайти його самостійно або поставити плюс у коментарях, і я вам його надішлю. Дякую за перегляд, ставте лайк, кому було цікаво або корисно. До зустрічі у наступних відео.